Я останнім часом щось не чув, що хтось говорить про зміну української конституції. Це питання вже відійшло. Цього вже ніхто не вимагає.
То есть мы не вернемся, да?
І я, в принципі, був зразу впевнений, що це так станеться. Просто я ще навіть на вашому ефірі говорив, що це дипломатична гра з боку України для того, щоб продовжити санкції щодо Росії і не посварити нас з Заходом. Ну, так і сталося. Санкції продовжені, де-факто вони тривають. Ми з Заходом ще не посварені. Конституцію українську ніхто не переписує. Ніякої амністії бойовиків, про що там істерило дуже багато політиків, ніяких там особливих статусів ніхто не отримав. Тому ця політика, вона показала свою ефективність. Я думаю, що приблизно так буде і далі. Я думаю, так само Україна наполягатиме на виконанні Мінських угод. А так само Росія їх не виконуватиме. І ми бачимо загострення бойових дій на Сході, що це саме так. І для нас важливо те, щоб санкції щодо Росії були продовжені. Це наша сама основна задача. Ми зараз воюємо навіть не за територію окуповані. Ми зараз воюємо проти Росії. І ми маємо розуміти, що найгірше для Росії буде, це якщо будуть продовжені санкції. Якщо раптом вона нам абсолютно поверне на якихось своїх умовах території, і потім ці території, маючи якісь особливі статуси, будуть розхитувати ситуацію в Україні зсередині, хоча ми формально можемо отримати ці території, для Росії це буде найкращий сценарій, тому що вона отримає нестабільну Україну і зняття санкцій для себе. І ми маємо це просто розуміти. І тому я думаю, що санкції щодо Росії мають бути продовжені, і насамперед на це мають бути зорієнтовані наші зусилля. Тому я не очікую якогось замирення на Сході найближчий час. Я думаю, що там буде поступове замороження ситуації, без повернення території, принаймні поки зараз. А до цього питання ми повернемося через кілька років, після того, як ми станемо сильнішими, набагато сильнішими, і економічно, і, головне, мілітарно, а Росія стане слабшою. От тоді можна буде говорити про повернення цих територій не через переписування української конституції. Але зараз поки що цей сценарій неможливий, тому що ми не настільки сильні. І я думаю, що ми прийдемо до того, що Росія буде більш поступливішою, і вже зараз вони теж не говорять про переписування української конституції, вони вже зараз не говорять про особливий статус, вони вже готові повернути ці території так, але під амністію і під певні політичні гарантії для тих структур, які там, наприклад, через вибори. Якщо вони там проведуть вибори за своїми законами, не за українськими, то тоді, звичайно, вони отримують не той політичний статус, яким би вони хотіли, але все одно вони би отримують тоді політичну легітимізацію тих угрупувань, які там. Ми теж на це не маємо йти, продовжувати так, як ми продовжуємо зараз. І далі, коли ці вимоги вже з Росії з боку будуть зовсім м'якими, тоді можемо говорити про повернення цих територій не лише політичними засобами.